Так, всім привіт, друзі. Продовжуємо проходити Майнкрафт. Це я записую вже третю серію підряд. Не хочу е- затримуватися з проходженням. І заодно хочу зараз в цій серії повернутися додому, не знаю яким чином. Може, нас раптом хтось укокошить десь в шахті. У нас тут назбиралося вже нормально луту. Е- так. Зараз ми ще цю шахту подивимося і будемо йти далі. Бо нам треба побільше заліза. Бляха, ще чуть не цей. А звідки? Я пірдолю. Там їх тупо ціла стая тих мобів. Злих. Головне, щоб мене зараз тут не укокошили. О, починається якийсь твердіший камінь, який довше копається. В принципі, ми вже трохи на глибині, так що то не дивно. Е, так. Опали листя, нам воно не всралося. Беремо ті яйця. Десь у нас яйця вже були, от. Мідний спис. Треба зараз протестувати, що таке сталактитовий блок. Нам такого не треба, напевно. Необроблене залізо. Це штука, яка мене цікавить.
Мідь нам не всралася, якщо чесно. Ще маємо залізо, то добре. Хліб пригодиться. О, це те, що нам взагалі треба. Дуже сильно. Золотиться таке. Е, палиця. Тримай. Насіння тримай. Тримай раз. Два. Залізо. Так, це ми можемо зразу виставити. Це нам треба буде висадити звідси. Лишився ще хліб. О, господи. Яблуко, яблуко сюди. Так, напевно, залізний спис ми лишимо, не знаю, що це таке взагалі. Один спис ми лишимо в цьому в інвентарі, щоб використати. Що нам дасть зробити собі портал в Незер? А що? В сенсі? Я не можу їх зібрати? Наші їх тут ставили, якщо я не можу їх зібрати. Спис я хотів попробувати, що це таке. Його можна кидати, чи що? А що? Який з нього сенс взагалі? Його ще й кинути не можна. Просто дресня.
Поняв, нічого більше мене тут не це не, е, не цікавить. Йдемо, будемо копати нашу шахту жорстку. Ще би, звичайно, бачити висоту, на якій ми знаходимося, було б супер. Це, мабуть, можна десь включити координати, бо на телефоні пам'ятаємо. Зараз в мене задача знайти алмази. І реально, мені здається, що зараз після розширення оцього печер тут просто нема дна в карті. Бо колись можна було знайти алмази, ти розумів, що ти будеш біля цього. Е, біля... Як то називається ця чорна штука? Обсидіан, не обсидіан? Обсидіан, вроді. Біля обсидіану ти будеш, і ти розумів, що ти гарантії їх знайдеш, ті алмази. Тому що вони десь там на низу якраз всі збирались. А зараз, коли вже забрали дно, якщо його реально забрали. Ні, це не обсидіан був, це була якась інша штука, бедрок, вроді би.
Як присісти? На shift. Боже, яке, яке тут дебільне керування. Чуть не зірвався. Ай-яй-яй. Ех. Курва. Ну, вже павук лізе. Тут ще, бляха, мінус в тому, що на shift в сталкері було прискорення, а тут, е, точніше, не на shift, а на Ctrl. А тут на Ctrl треба, типу, присідати. Я теж в тому постійно плутаюсь. Ніяк не можу звикнути з тим. Ех, кончений павук. Падло. Сидить зверху драний павук. Чекає, поки я вийду звідси. Ладно, зараз. Зараз на щось придумаю. Тяжко, тяжко щось придумати в таких.
Собі зараз накопаю заліза. Треба буде зробити залізну броню. Є в мене надія, що я з нею зможу пройти гру. Хоча я дуже сильно в тому сумніваюся. Я не знаю, наскільки буде легально використовувати стратегію спідранерів проти дракона. Але мені здається, що я його по-іншому ніяк не пройду. Абсолютно ніяк. Золото, золото, золото. Ми теж, напевно, будемо копати, правильно, я думаю? А що, воно копається? А, блін, воно має копатися з залізною цією. І з золотою вона теж не копається, ти гониш. З двох пострілів мене тупо. З двох пострілів мене вбив, падло.
Нічого не будемо. Я гадаю, там немає нічого цікавого, краще йти вниз. Зачищати трохи територію. Курва! Фух! Побачив я тупо в останній момент. Я думаю, що нам того золота тут багато теж не треба. Чисто так золотих яблук зробити. Напевно, ми будемо шукати ай, десь прохід. Або в глибшу шахту, або в що, я не знаю. Оце щось мене взагалі вже не задовільняє. Те, що ми зараз бачимо. А, певно, звідси от десь. Курва, ті сталактити, сталагміти драні. Я помилявся, що це непогано, що вони їх зробили. Диви, я вже майже вмер через них.
Курва! Знов переплутав shift, shift з цим. Да, шахта виглядала перспективно. Є ще redstone бачу. Оп. А я казав, що а є. Дійшли ми до бедроку. Так. Що це означає? Це означає, що ми перемогли. Тепер треба тільки розкопувати тут. О, господи, як тут тепер не загубити те гамно? А що так якось зробимо, але мені здається, що ми все одно його загубимо. Може і не загубимо. Лишається надіятися.
Так, давайте дивитися, що ми змогли назбирати. шість необробленого золота, тринадцять необробленого заліза, цілу купу звичайного заліза, е, так, двадцять шість, точніше, необробленого заліза. Пару ми можемо сюди скласти. Так, цей кругляк е, хай буде. Це нам треба буде викинути в наш мусорник. Редстоун ми назбирали, це теж в мусорник. Не оброблене. Ой-ой-ой, чекай. Треба поспати. Па-па-па. Раз. Так, ми ставимо необроблене залізо, все сюди. Два, сюди все необроблене золото. Маємо ще вісім, вісім заліза звичайного. сорок шість заліза вже є, йолки-палки. То вже доволі багато. сім золота, то вже можна робити золоті яблука буде. Е, павутина сюди. Та й все, мабуть. Будемо на цьому закінчувати нашу серію. Всім адіос, амігос, всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. І зустрінемось в наступній серії.